Заняття з хорового співу у Кропивницькому відвідує Тетяна Волошина. Захоплення співами почалось сім років тому, з того часу, як стала студенткою університету третього віку, розповідає жінка.
Співаю з превеликим задоволенням. Мені це дуже подобається. Ну, Тетяна Борисівна нам так викладає, що хочеться співати і співати і співати. І ще й додому прийти і ще співати.
Ми встигаємо і зробити розпівки, і повторити твори, і також попрацювати над новими. Репертуар у нас досить різнохарактерний, досить різноманітний. Тут і патріотичні є пісні, і побутові, і такі різножанрові, різностильові. Люди без музичної освіти, вони не знають нот. Ну, є у нас два учасника, дві учасниці, яка, які мають музичну освіту. А всі інші все сприймають на слух. Тому вони дуже стараються. Репертуар добирають такий, щоб їм подобався, щоб їм він був до душі. Я з ними раджусь.
Говорить, в репертуарі мають п'ятнадцять пісень, а заняття з хорового співу відвідує найстарший студент університету третього віку Альберт Соломко, чоловіку вісімдесят вісім років.
Хоровий спів, чи репетиція, чи виступ на сцені – це свого роду аеробіка. Ми на протязі репетиції, виступу збагачуємо кров нашу киснем. І після цього відчуваємо прилив енергії, життєздатності і бажання жити взагалі. От я е, можу після ви-, е, репетиції десь пробігати, пробігти по дорожі. А приходжу домой, на перекладині можу підтягнутися.
Хоровий спів відвідують тридцять п'ять студентів. Вони утворюють хор «Натхнення», говорить керівниця університету Фаїна Позднякова.
Наш хор «Натхнення» в минулому семестрі дав п'ять великих концертів. Ми зараз дуже налаштовані на українську пісню, тому що українська пісня – це душа народу нашого. І всі ці пісні, які ми співаємо, ми хочемо, щоб всі їх чули, щоб людям було цікаво.
Як не любить тебе, Україно,
Відчуваємо себе завдяки цьому хору дуже молодо, не дивлячись на наші роки. Хор заряджає нас позитивом, натхненням, а розвиває пам'ять як нашу, тому що нам треба запам'ятати мелодію. Я особисто не знаю нот. І тексти треба запам'ятати. Ми просто біжимо сюди з великим задоволенням.
В університеті третього віку є дев'ятнадцять факультетів. За словами керівниці, на навчання приймають усіх охочих. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.